Я бачу нашу неньку батьківщину квітучою, незалежною, без війни, з перемогою над загарбниками. Наша земля була, є і буде найврожайнішою. Ми будемо визнані найгарнішою країною всього світу. Наша держава буде повністю відрізнятися від тієї, якою вона була і є зараз. Весь світ нас буде поважати як націю героїв з легендарним, незламним та нескоренним народом. За 5 років війна вже давно скінчиться, і такі поняття, як Росія, Москва, росіяни, стануть просто ще одними історизмами в словниках у всьому світі. Територія сучасної України буде повернута до її меж, які були встановлені 1991 року та закріплені у Конституції 1996 року. Наша армія стане символом могутності, непереможності та буде визнана найсильнішою та найкращою армією світу. Кожна будівля, кожна постраждала територія буде не просто відбудована, а повністю оновлена. Ми матимемо найкращу економіку, гривня стане основною всесвітньою валютою. У нас будуть найкращі технології майбутнього, а на території сучасної імперії зла ми збудуємо фабрики, підприємства, заводи, які будуть працювати для нашої держави. Усі поля мають бути засіяними, а Білорусь стане нашою великою картопляною плантацією. Ми збудуємо свій космодром та першими колонізуємо Марс та Місяць. Український народ – це народ, який любить працю, і тому реалізувати це все можливо. Це все буде працювати для блага нашої рідної батьківщини, для нашого народу. Ми мріятимемо про подальший розвиток науково-технічної галузі, для того, щоб підкорювати не тільки Землю, а й наш всесвіт, галактику, щоб дізнатись про всі таємниці космосу. Наші військові змушують мене вірити в перемогу. Я впевнений в ЗСУ на 100% і тому знаю, що перемога буде тільки за нами, бо добро перемагає зло не тільки в казках, а й в реальному житті. Напевно, що це буде день перемоги над російськими загарбниками. Цей день ми будемо вітати учасників війни та радіти за перемогу, але водночас ніколи не забувати про її ціну. Ми будемо пам'ятати про приклади незламності, нескоренності, мужності та стійкості нашого народу. А як поповнилась наша українська культура музикою, віршами, ми будемо берегти все те, що так викарбовується в нашій пам'яті.